За добу українські силовики знищили близько двох сотень бойовиків. Водночас загалом ситуація на сході залишається украй напруженою. Проросійські підрозділи не припиняють обстрілювати позиції урядових військ та цивільні райони. Разом із тим кількість обстрілів дещо зменшилась. За добу їх було два десятки. Реактивними градами противник обстріляв Луганську ТЕС та місто Щастя. В бік Донецька гатили півдесятка разів. Кілька залпів з Б М двадцять перших пролунали у напрямку Маріуполя. Станом на цю хвилину маємо підтверджену інформацію про щонайменше два десятки розтрощених житлових будинків у секторі. Чи є потерпілі, досі невідомо. Найбільшою концентрація сил бойовиків залишається на Дебальцевському напрямку. Місто поливали з градів та мінометів. Двічі піхотні підрозділи противника намагалися атакувати позиції українських військових. У відповідь сили АТО завдали артилерійських ударів. Поблизу Чорнухіного та Міуса також було дві спроби штурму українських позицій. За даними місцевого управління внутрішніх справ, більшість мирних людей, які залишилися у Дебальцевому, перебувають у підвалах та укриттях. За інформацією громадської організації «Донбас СОС», завтра з восьмої ранку по сімнадцяту із Дебальцевого хочуть відкрити так званий «зелений коридор» для евакуації цивільного населення.